Бог вас любить. Почитаємо Діяння, Дії апостолів, двадцять четвертого розділа, з двадцять четвертого вірша. Це коли Павло був ув'язнений, і до нього підвели поважних людей. Через кілька днів прийшов Фелікс з Друзілою, дружиною своєю, яка була іудейською, і яка була іудейкою, поклик, покликав Павла, ой, яка була іудейкою, покликав Павла і слухав його про віру Ісуса Христа. Це Фелікс своєю дружиною, яка була з іудейського роду, покликали вони Павла і слухали, що він буде їм говорити про Ісуса Христа. І коли він говорив їм про справедливість, стриманість і про майбутній суд, Фелікс пройнявся страхом і сказав: «Тепер іди, і коли знайду час, покличу тебе». Павло не проповідував, Бог вас любить. Павло проповідував про справедливість, про правду, про стриманість і про майбутній суд. Павло проповідував про майбутній суд. І сьогодні ми з вами трошечки поговоримо про стриманість. Феліксу не сподобалося, що він має бути стриманим. У нього було багато грошей, був багатою людиною, велика влада, і наша йому стриманість. Каже, зараз йди, колись, може, ще до тебе зайду. Ну він так і не заходив, і це не сподобалось йому. Але Павло йому проповідував іменно це. І дійсно, без стриманості християнського життя бути не може. То є не християни, які не проявляють стриманості. Стриманість нам відомо в іншому, в російській мові це воздержання. Воздержання. Ми живемо з вами в плоті, і плоть стримуватись не хоче. Плоть хоче свого. Вона хоче, щоб їй було добре. Але християни мають перемагати свою плоть і стримуватися.
Чому ж треба стримуватися? А стримуватись треба у всьому. Стримуватись треба в іншому місці. Почитаємо перше послання Коринтян, дев'ятий розділ, теж двадцять четвертий, двадцять п'ятий вірші. Щось співпали вірші. двадцять четвертий, двадцять п'ятий вірші. Тут апостол Павло порівнює християн зі спортсменами. Зі спортсменами. От читаємо. Хіба ви не знаєте, що ті, що біжать на змаганнях, біжать усі, але один одержує нагороду? Біжіть так, щоб одержати. І кожен, хто змагається, стримується. Кожен, хто змагається, стримується. Знаєте, від чого стримується? Від усього. Від усього стримується. Вони, щоб одержати тлінний вінець, а ми не тлінний. А ми не тлінний. Стримується від усього. От спортсмен, коли готується до серйозних змагань, він виїжджає взагалі десь на якийсь табір. Цей табір, як правило, за містом, і він там тренується. Там в нього немає ні їжі такої, як він звик їсти, там спеціальна їжа. Він від їжі смачної стримується. Він стримується від вина, він стримується від жінок, він стримується, ну, від усього, що, що тут в житті він робив. Стримується для того, щоб виграти змагання, щоб виграти медаль. Медаль. Вінець, вінець, медаль виграти. Ми ж з вами, Бог каже, беріть приклад з того спортсмена, і тож теж, подібно йому, стримуйтесь, стримуйтесь від всього, чого хоче плоть. Стримуйтесь для того, щоб отримати вінець нетлінний. Він отримає медаль, яка там заржавіє, зіпсується з часом, десь може й загубитися, стертися і так далі. А ми для того, щоб отримати вінець нетлінний, який не псується, вічної цінності. Духовний вінець. Для того, каже, стримуйтесь. Стримуйтесь від того, щоб не нагрубити комусь, коли так хочеться. Стримуйтесь від того, щоб не пробачити ворогу, щоб не затаїти гнів на ворога свого. Ми з тими, хто радіє, і плачте з тими, хто плаче. Нам легко радіти з тими, хто радіє, плакати з тими, хто плаче, а от радіти з тими, хто радіє, набагато гірше, складніше. А Бог каже, так треба. Бо плоть наша, плоть заздрісна. На них сказав таке. Наскільки людина може проявити стриманість, наскільки вона може переборювати свою плоть, наскільки вона може стримувати в словах, в ділах, в вчинках, наскільки вона може в їжі, в одязі, всі оці моменти стримання показати. От. Чому ми судимо про духовність людини. Наскільки ми можемо приборкати свою плоть. Чим в більшій мірі ми приборкуємо свою плоть, тим в більшій мірі ми стримані і тим в більшій мірі ми духовні. То собака хвостом керує, чи хвіст собакою? Так само і тут. Має дух керувати людиною, а не плоть. Якщо ми водимось духом, то ми будемо стриманими усьому, в усьому. Якщо ми водимось плоттю, то плоть не дозволить нам бути стриманими. Плоть буде кричати, я хочу їсти, плоть буде кричати, я хочу одягатись ось так. Плоть буде кричати, я хочу тут розказати непристойності різні. Плоть буде забирати своє завжди. І так зразу видно по людині, що вона не, не повезу. Бачите, наша віра краща, але я тебе випробую. Хитрість. Хитрість – це теж плоть. Плоть завжди використовує хитрість. І ми маємо теж хитрість стримуватися від хитрості. Стримуватися від хитрості. Різними способами хитрість старається оправдати гріх. Різними способами. Придумує як. А плоть підказує ці ідеї, як оправдати гріх. Але і до цього має бути в нас стриманість, навіть і до хитрості. Люди їдуть на заробітки, залишає чоловік жінку, їде на заробітки, або жінка чоловіка. І, а Біблія каже, не залишайте один одного, не залишайте. Якщо їдете, то їдьте разом. А вони ні. Поїхав, поїхав, і там проявляється зразу диявол тут нестриманість. І появляється нестриманість в різних формах. І, і, як правило, розвалюються сім'ї. Розвалюються сім'ї. Якщо в церкві не проповідувати стриманість, то християни перестануть існувати. Бо вони всі стануть бути, не перестануть бути стриманими. І гріх буде ширитися, плоть буде брати верх. Хорошо би, щоб ми... Е, в Біблії є місце, де кажуть, якби проповідувалися про горілку і про вино, то б церква була переповнена. Повно місць було б. Все можна, це дозволеність. Якби проповідувалося, що о, ти хорошо живеш. Апостол проповідував, апостол Павло проповідував цим двом, що до нього прийшли, і казав: да, ви молодці, ви правильно робите, у вас є влада, ви так продовжуєте жити, і в Царство Небесне в'їдете на своїх тих колісницях і з всім багатством. Все, вони би за, вони б слухали і слухали б апостола Павла. Но він проповідував їм про стриманість, їм не захотілося слухати. Людям не хочеться слухати про стриманість. Людям хочеться слухати про все дозволення. І як тільки проповідуєш про Ісуса Христа, кажуть, а у вас там то не можна, вас там не можна пити, курити не можна, вам не можна це. А, ні. Все, бо не можна. Бо стриманість є. А люди не люблять стриманості. Люди хочуть бути нестриманими. Він собі в будь-який момент розкрив рота і матюкнувся, і образив кого хоче. Або каже, ні, треба бути стриманим. Плоть кричить, а я хочу, а дух ні, не можна. І ми, християни, маємо бути стримані в чому? Усьому. Усьому. В словах, в ділах, в вчинках різноманітних, в одязі, в їжі. Усьому маємо бути стримані. До речі, Христос міг би жити дуже шикарно. Він їсти ізискану їжу, ходити в ізисканому одязі, жити в ізисканих палатах. Він Бог. Але він жив по занижених стандартах. Він жив стримано. Казав, що син людський навіть не має де голови прихилити. Стримано. Стримано, скромно, стримано. Отже, будемо пам'ятати, що Бог і нас з вами, оскільки ми вважаємось Його учнями, Його послідовниками, християнами, хоче бачити стриманими. Хоче бачити, що ми водимося духом, а не плоттю. І ми стримані в усьому, в усьому. Хай Бог нам допоможе в цьому проявляти стриманість і в словах наших, і в ділах, і в одязі, і в їжі, і в усьому, що є гріхом і що проти Бога. Щоб ми були слухняними до Нього, і щоб тоді наша духовність виростала. А йому нехай буде слава. Амінь. Помолимося.